Маска UNIC 911 – це інтенсивний відновлювальний засіб швидкої дії, спрямований на волосся із вираженими ознаками пошкодження. Назва 911 відображає принцип дії – екстрене відновлення волосся. Продукт розглядається як коригувальний етап догляду, а не як щоденний базовий засіб, тобто вона є технічним продуктом для майстра. Маска рекомендована у випадках, коли волосся має різко підвищену сухість, ламкість після фарбування або освітлення, втрату еластичності, порушення цілісності кутикули. Клінічно це відповідає стану структурної дестабілізації волосся. Механізм дії маски UNIC 911 забезпечує інтенсивне кондиціонування, згладження кутикулярного шару, ущільнення пошкоджених ділянок. Вона зменшує механічну ламкість, електростатичний заряд, шорсткість поверхні волосся. Дія носить швидкий компенсаторний характер, є реконструктивною на молекулярному рівні. Рівень pH 4,7, 5,2 сприяє закриттю кутикули, зменшує втрату вологи, покращує зовнішній вигляд волосся після агресивних процедур. Це робить маску доцільною після фарбування, освітлення та термічного впливу. Функціональний склад. Маска містить комбінацію активних компонентів, які забезпечують швидке відновлення волосся. Олія аргани відновлює ліпідний шар, підвищує еластичність і гладкість. Пантенол глибоко зволожує, підсилює міцність та відновлює пошкоджену кутикулу. Силікони створюють тонку захисну плівку, зменшують тертя при розчісуванні, забезпечують блиск і згладжування. Катіонні агенти відновлюють електростатичний баланс, пом'якшують волосся та полегшують розчісування. Вітамін Е – антиоксидант, стабілізує ліпідний шар, зменшує ламкість. Ця комбінація швидко покращує фізичні властивості волосся, відновлює його зволоженість, еластичність і гладкість без перевантаження. Спосіб використання: наносити після миття шампунем на вологе волосся по довжині та на кінчики, уникаючи прикореневої зони. Час експозиції від 2 хвилин до 10 хвилин. За бажанням використовувати тепловий фактор, рушник або термошапка для кращої інтеграції активних компонентів у кутикулу. Змивати теплою водою. Частота застосування курсами або за потреби при вираженому пошкодженні. Маска UNIC 911 є доцільним засобом швидкого відновлення для волосся, яке зазнало хімічного, термічного чи механічного стресу. Вона ефективна для покращення еластичності, гладкості та блиску волосся і доцільно використовується як додатковий етап догляду поряд із базовими ліпідними або зволожувальними масками. Маска UNIC 911 – це зручне рішення для ситуацій, коли волоссю потрібен швидкий, візуальний і тактильний результат без складних багатоетапних процедур.